Так, друзі, зараз підемо, відкриємо цыплят. Так. Квочка так і не вийшла. Походу, вона потім вийде. У мене просто квочка сіла. Так. Зараз. Так. І так, друзі, ось. Зараз відкрию цыплят. А ви куди собрались? Давайте. Е, куди? Е, так. О, господи. Та що ж тут таке робиться, цыплята? Не, не, а ну зайшли назад. Цыплята. Куда йдіть? Ще. Мені, друзі, напевно, доведеться нажати на паузу. Бо відео дуже длинне виходить. Так, друзі, доведеться нажати на паузу. Друзі, в мене одне ципля здохло. Ну, пропало. Зараз я всім дам їсти, водички. На паузу нажму. Ну що, друзі, їсти насипав. Квочка вийшла, зараз потикнувся. Так, воно квочка. Вона не сидить у нас в курятнику. Там вона, вона. Де ти? А, ось. Ось це квочка. Вона в нас сіла. Пропала десь із четверга. Минулого четверга. Так ось.
Водички налью. Зараз поналиваю води. Так, друзі, налив. Усім водички. Воно вже навіть і кури б'ю- п'ють. Добре, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ждіть нових відео.